Пункт 3. Трамп, як і Путін, державник. Отут взагалі просто вишенька на тортик. Він прихильник сильної, ефективної держави. Путін так само прийшов до влади, подолав олігархів 90-х. Трамп вже другий термін намагається відправити в нокаут Deep State, тобто глибинну державу, царство бюрократів. Ну, ми розуміємо, тут ключовий момент в тому, що вони засунули в це порівняння взагалі непорівняльні речі. Тобто боротьба з олігархами дорівнюється боротьбою з бюрократами. Ну, це абсолютно різні прошарки людей і соціальних груп. Що стосується боротьби з олігархами, яку нібито очолив у 90-х Путін, і він їх переміг. Тут є великі сумніви. Чому? Тому що на 24 рік, за, наприклад, інформацією Forbes, в Росії навколо влади утворилася така собі величезна група олігархів, мільярдерів і мільйонерів, які приспокійненько собі живуть. Ось декілька їх прізвищ: Роман Абрамович, Вагіт Алекперов, Віктор Вексельберг, Олег Дерибаска, Сулейман Керімов, Юрій Ковальчук, Андрій Мельниченко, Леонід Міхельсон, Олексій Мордашов, Аркадій Ротенберг, Борис Ротенберг, Ігор Сечин, Геннадій Тимченко, Алішер Усманов, Михайло Фрідман. Це люди, які володіють величезними статками, мають у своєму колі впливу як економічні важелі, так і соціальні, так і впливи на медіа. Тобто це є класичні олігархи, яких Путін що? Він їх не переміг, він їх очолив. Тож порівняння не те, що недоречне, це порівняння взагалі із різних паралелей і взагалі векторів соціальних. Що стосується боротьби Трампа з бюрократією, то так, вона є, і він зараз намагається спростити деякі процедури, оптимізувати деякі процеси, але це не боротьба з глибинною державою, тому що глибинна держава – це щось таке із галузі теорії змови. Тож ми і тут бачимо брехню і маніпуляцію. Ну і, як то кажуть,